Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні на календарі 25 квітня, а отже час звітувати у нашому марафоні Мерцішор від Юлії Німінської. Нагадаю, що стартував вже другий сезон. Перший сезон пройшов на ура. Дуже багато дівчат, багато фінішів було, і ми вирішили, що треба продовжувати. А точніше, Юля вирішила, що продовжувати треба, і на 6 місяців буде у нас другий марафон. Нагадаю, що я беру участь ось таким набором від Лука-с. Вишивка хрестом на 16 аїді, це такі чарівні півонії. Третій рівень складності з 5. Ось характеристики ближче покажу. Знімаю я на колінці, тому що дуже багато відео я повидаляла і вирішила, чого вам показувати ці проміжні результати. Краще нагадаю, що у мене зараз, що у мене було. Минуле відео це був вступ, ось він. Я залишу посилання в описі до цього відео, а також про всіх, хто згадує відео, також залишу в цьому інфобоксі. Того разу я вам показувала 200 хрестиків. Ось так я перші хрестики вишила, показала вам. Минуло скільки? 27 березня я викладала звіт. Було такі дні, що я вишивала, десь пропускала. Ну, майже тиждень я не брала зараз цей процес. Ось моя статистика. Кому цікаво, подивіться. Сьогодні у мене нашилося 871 хрестик, не дивлячись на тривоги, на біганину. Тож, загалом у мене вже відшито 6636 хрестиків. Якщо відняти 200 хрестиків перші, які я вам показувала, то виходить, що майже 6,5 тисяч я нашила за квітень. За квітень місяць, на перший такий звіт, мені здається, що непоганий результат. Зараз я перемкну камеру на інший режим, тому що це такий віддалений, щоб вам було ближче видно. Ось я переключила камеру на інший режим. Ось так виглядають мої норми, мої відшиви. Були дні, коли я 49 хрестиків відшила, зовсім не йшов до рук цей процес. Зараз покажу, як виглядає на схемі. Ось так виглядає моя відшита ділянка. Приберемо цей. І от так от. Ну, сховайся. Ось так. Відшита центральна півонія. Ось вона. Десь я згубила ножиці, хотіла вам показувати. Я дуже хвилювалася за ці кольори, мені здавалося, ну, вони не натуральні, якісь в півоні немає такого темного кольору, але коли відходиш так далі, то все гармонійно. Тобто в мене вже відшита ця півонія, навколо неї зелень. Я почала відшивати фон, в мене вже оформлений нижній лівий куточок. Ну що я вам там все тикаю пальцем, треба показувати, що є на канві. Ось, зараз увімкну спалах. Ось так виглядає моя півонія.
Дивіться. Сьогодні я намагалася позаповнювати ось такі проміжки, але лишилися вже такі, не хотілося, не мало бажання заповнювати. Я і так нашила 870 хрестиків за один день. Ну, засумувала я за ним, тому що дуже багато розвелося в мене процесів та СП. Ось для порівняння прев'ю. Дивіться, як виглядає прев'ю та сама квіточка. Вишиваю тут ниточками Лука-с. Ну, скажімо так, мені подобається, як виходить на канві результат, яскраві такі шовковисті ниточки, але не подобається, коли я розмотую дуже багато нитки. Воно в мене починає трошки перетиратися. Але я тепер роблю 3-4 оберта, не більше. Тому що раніше я брала 6-7, щоб робити петельку вишивати. Фон вам не видно, він тут іде півхрестом. Не знаю, якщо вимкнути спалах, о, отак видно, що він нашитий. Я почала маленьку півонію, зелень тут, тут ще не дошитий фон, ну, багатько ще роботи. Це вже, я ж кажу, край роботи, тут такий запас канви. Сподіваюся, я вірно розташувала канву, і в мене влізе цей сюжет, а не вийде так, що потім не оформиться, не дош'ється. Мені подобаються кольори, дуже багато кольорів рожевого, зеленого, такі переходи. Я коли починала серединку, дівчатам своїм казала, вишивальним подругам, кажу, ну мені не подобається, ну що такі різкі переходи, ну чого воно таке темне, я же придбавала рожеві півонії. А потім дивилася на прев'ю і розуміла, що ці всі пелюсточки, переходи, це все гармонійно поєднується і не треба прискіпуватися. Які в мене плани? Зараз у мене стався фініш шопером, невдовзі вийде відео невеличке, таке коротеньке. Хочу дошити ось цю півонію, потім піднятися вгору, дошити фон і перейти на цю півонію та пуп'янок, як каже моя вишивальна подруга Марина з каналу Марії Хрестики. І ось так от я завершу цей край і буду просуватися далі. Вишивала я на піальцях Нурге четвірку, потім міняла на трієчку, але зрозуміла, що мені четвірка більш підходить, бо можна просуватися по роботі. Я не можу сидіти вишивати в одному краєчку, якщо в мене лишається довга нитка, я її іду і там повишиваю, і тут повишиваю. Ну, бачите, у мене все розпочато. Немає якоїсь такої обмеженої ділянки, щоб вона була прямокутна чи квадратна. І я ходжу по канві всюди. І дуже складно, коли там, наприклад, ось тут така рядочок хрестиків, а він ще десь є. Так, сподіваюсь, ви не чуєте, що в мене там відбувається за вікном. Хтось дуже розумний жене на мотоциклі чи на мопеді. Ну що, друзі, відшито взагалі, я вже сказала, 6300 хрестиків. Сьогодні у мене <laughs> мій рекорд 870 хрестиків, мабуть, засумувала я за цією роботою. Будемо далі продовжувати. Чекаю на звіт від Юлі. Зараз зроблю публікацію в Інстаграм, посилання залишу також в описі. Переходьте, підписуйтеся. Я там більш активно, у мене і публікації частіше, і сторіс, просування з моїми проєктами.
Закликаю, приєднуйтесь до нашого марафону, якщо у вас є десь в запасах хом'ячій нірці Лука-с лежить і вам сумно його вишивати самим, заходьте. У нас немає ніяких норм, лише звіти кожного 25 числа місяця, просування будь-які, норм немає, просто вишиваємо всі разом і дивимося на відшиви. Також робимо собі примітки, які з'являються хочушки. Дякую нашому організатору Юлії Німінській, що знов організувала нам цей другий сезон, що зібрала нас в дружню компанію. Дякую вам, хто дивиться всі мої відео до кінця. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, особливо під останнім відео з тегом. Я не очікувала такої активності та відгуків. Дякую всім. Бережіть себе та своїх рідних. Всім тихої ночі, сподіваюсь, бо сьогодні день був дуже активний на тривоги. На добраніч і до зустрічі в нових відео.